Добрий, добрий раночок усім. Ми з України. Погодка в нас така середненька. Не скажу я, що дуже тепло, руки мерзнуть. Сонечка майже немає. Трішечки, трішечки десь там пробивається. От. Через хмаринки. Вийшла поки що до дворі. Подивитися, як тут в мене все. Ще прохолодно, але вже трошки, трошки, трошки весна відчувається в повітрі. Ще так хочеться, щоб плюс одинадцять десь було. Ой, але по прогнозам ще не скоро. Трішечки сонечко вийшло. Ой, так гарно, якби воно завжди світило, було б уже б добре. Так, наставила тут піска, не пройду. Ой, зараз буду якось потихеньку <laughs> проходити. Пісок мені буде потрібен для моркви, буряку. І в теплицях везде буду посипати трохи, тому що в мене глиняна земля така липка. Будемо трошечки, оп, трошечки робити краще. Ось так. Так, зараз підемо в теплички, подивимось, що там як. Навірно, перше зайду до редиски. Переживаю, але треба піти заглянути. Редиску я посадила двадцятого. От. Зараз подивимося, як там сьогодні. М, теплички тепло. Тут навіть руки відходять, можна погрітися. Зараз хочу глянути, скільки градусів. Так. Ага, майже п'ятнадцять. Так. Видно, не видно. Ось, майже п'ятнадцять градусів. Ну, тепленько так. Непогано. Ну що, будемо вскривати редиску.
Ну що, відкрила, продивилася гарненько все, ні одної редисини поки що немає. Угу. Немає нічого, я продивилась гарненько. От. Але, але я не розстраюсь. От я вже прям чувствую, що от-от вона повинна вилізти. Земля мокра, гарненька. Бур'янець он пре аж бігом. Ось. Пішов звідкилясь. Бачите? А раз так, значить тут тепло, нормально. Для редиски нормально. Якщо бур'ян росте, йому тут тепленько. І петрушка почала відходити. Ось покажу. Значить тепло, значить температура тут нормальна, значить скоро редиска буде. Почекаємо ще. Все ж таки зараз двадцять восьме лютого. Пройшло вісім днів. Коли тепло, дуже класна погода, коли плюс завжди, то за три дні вона в мене виходила. Було таке літом, коли тепленько. Але зараз же ж такі умови, тому будемо чекати. Надіюсь, днів за десять вона в мене пролізе. Ось так. Отак, в принципі, на городі все добре. Тепленько. Так, що тут у нас щавлик? Щавлик. Накриття тримається, нічого не здуло. Так, і щавель. Треба все-таки заглянути, що там. Так. Якби відкриття це. Ой. Трошки незручно. Оп, дивіться. Відходить, дивіться, який класний щавель пішов. М-м. Це добре. Ще тут понаносило якесь мусору. Треба прибирати. А так щавлик гарненький. Дуже добре. Ось так працює моє накриття. Тонюсіньке агроволокно, але трошки гріє. Друга тепличка. Тут у нас шпинатик. Трішечки руколи ще тримаю, дивлюся, як вона, що з нею буде, зараз подивимося. І мері теж трішечки. В основному у мене тут шпинат. Зараз будемо дивитися, як він себе почуває.
Ну що, рукола відходить. Зараз спробую зняти. Ось, бачите, поки не вся, але я думаю, що буду чекати, відійде вся. Треба якось спробувати. Тут є зелененьке ось таке, тому я не зрізала так низько бадилля, бо тут є зелене. Але декотре я ще, ось бачите, можу навіть зламати. Декотре ще треба підрізати. Ще візьму секатор, попідрізаю. Є, ось бачите, відходить. Зеленіє, відходить. Руколі бути. Хоча б перша, а потім я під... посажу вже новеньку. Так, ну що, по шпинатику зараз покажу. Дивіться, який шпинатик. А не було нічого, я його позрізала під самі нікуди. Ось бачите, як він пішов. М-м-м, краса. Та й годі, дивіться, ось який. М? Так, зараз ще тут, дивіться, який. Яка розеточка гарна. Ось такий шпинатик. Зараз ще молодняк гляну. Щавель відходить. Повільно, але відходить. Буде ще щавель. У мене вже третій рік тут в теплиці. Ну, буде ще. Дивіться, це прям гарненько як відходить. І це, бачите, як шикарно. Я не знаю, скільки років він може так от на одному місці, але ще буде. Так, ну і шпинатик. Шпинатик. Хто дивиться моє відео, той знає, він був геть маленький, геть-геть. Ось такий він вже. В нас ще морози вночі, тому ще такого прям росту у нього немає. Треба почекати, доки не буде морозу вночі. Тоді він дуже швиденько почне набирати. І я буду його проріжувати, тому що це густенько, буду продьоргувати, прям з корінням буду його рідити.
Те, що вирву, з'їмо, а інше нехай доростає. Ось така краса. Перша зелень, ще навіть весни немає. Але зелень у мене була всю зиму. Але це вже така, знаєте, зелень з ґрунту, шикарна, з городу. Стою в теплиці, навіть не хочеться звідси виходити. Тут так тепло, так гарно. Все росте, дуже радує око. Така краса. Поливати ще не буду. Мені здається, вологи ще достатньо. Можливо, завтра полью. Подивимось. Так, хочу з вами поділитися з такими покупками своїми. Купила ось такі сумочки в А Т Б. Кому цікаво, вони є в А Т Б. Ось такі сумочки, дивіться, на, на такому замочку. От. Купила для насіння. Дивіться, як класно сюди влазить любе насіння. Ось і велике, ну, мале, звичайно, але ось навіть великі пакетики, ось як шикарно сюди влазять. Ще вони, бачите, ці сумочки, вона, виходить, ось така е, на дні, можна її розкрити, і ось така ще вона об'ємна. Стоїть, бачите? От. Тому, кому це треба, можна піти в А Т Б і купити ось такі для насіння, такі сумочки. Так, і рубрика «Що докупила». Значить, докупила кукурузку собі ось таку бондюельку. У мене вже така є, я буду саджати її. І ось ще класна, солодка. Бачите, ранньостиглий гібрид суперсолодкої кукурузи. Вегетаційний період сорок п'ять вісімдесят днів. Рослина висотою біля двох метрів. Ось так.
Непогано в минулому році її саджала. Чи в минулому, чи в позаминулому, толком не пам'ятаю, але саджала. Дуже мені сподобалося. З'явилася нова редиска Веснодар. Ось така. Хочу спробувати. Знаєте чому? Я як почитала, ось дивіться, період дозрівання вісімнадцять-двадцять днів. Ось так. Дуже ранній, вісімнадцять-двадцять днів, і треба спробувати. Мені нравляться всі редиски цієї фірми, та й багато чого іншого, але редиски прям ну всі. Ось хочу ще цю спробувати. Так, прикупила собі ось такі ці, господи, квасолі ось такі спаржеві. Ось таку взяла фіолетову, дивіться, яка гарна. І ось таку рожеву. Теж спаржева <clears throat> фасоль чи квасоля. В мене ще зелена є, мені е, сусідка дала насіння. Отака вона. Спаржева ось така зелена. Буду саджати, потім я буду саджати, покажу де. Є в мене деякі плани. От. Ось так скупилася сьогодні. Передивилась, розложила своє насіння. Ось ці дві папочки в мене томати. В одній чері і те, що в мішках, в другій інші томати. От, і ось це все моє насіння. Ось так. Ой.